Багатостраждальна історія нашого народу. Ми не повинні забувати тяжких її сторінок. Моторошно навіть через багато років ступати болючими стежками страшної трагедії, яка сталася на благословенній землі українського краю.
Ми живемо в інший час і не причетні до тих страшних часів, тому так важко достукатися до сердець нині сущих. Тож запалімо свічки, хай їх побачать ті, хто став зорями.
Вікні свіча миготіла плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
На скибку хліба я дивлюся, на скибку хліба я молюся, до неї руку протягну. Молюсь за тих, хто скибки тої не дочекавсь, заснув навік в той чорний 33-й рік. Світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла. Хай палає свіча, хай палає, поєднає нас вона в цей час, хай сьогодні спогади лунають, поки промінь пам'яті не згас.